На другий день після Пасхи ми чуємо слова Євангелія, які говорять, що Бога ніхто ніколи не бачив, але явилася ця істина через Ісуса Христа. Благодать нам була дана через Мойсея, і через цю пасхальну жертву вона відновлюється у нас, а істина явилася через Ісуса Христа. Іоанн Хреститель свідчить про це. І коли його запита- запитують про те, хто він такий, що він свідчить, він говорить: я лише голос. Тобто, я лише те, що звучить, і я, по великому рахунку, ніхто. Але цей голос змінює все довкола. І той виклик, який ми чуємо, Христос воскрес, Він міняє світ. Він міняє людське життя. Але як голос Іоанна Предтечі звучав в пустелі, чи не в такій же пустелі лунає і голос Христос воскрес? Люди шукають в цьому світі чого завгодно, тільки не Христа. І може трапитися так, що колись цей голос прозвучає дійсно в пустелі, і не почуємо у відповідь воістину воскрес. Та подія, яка відбулася при річці Іордан біля селища Вифар, яке в перекладі з єврейської, до речі, значить дім переходу, цей голос і цей, це вітання Христос воскрес, воно є тією межою, тим переходом від смерти до життя, від безвиході до Перспективи у вічність. Сьогодні, стоячи під час літургії, ви знаєте, я тримав перший, певний такий іспит, тому що стояли ці діти у вівтарі, і таке було відчуття, що найвищі інспектори приїхали до нас, стоять і дивляться на мене. Тому я сьогодні хвилювався і багато чого так в голові мелькало. Дійсно, і от коли ми чули слова, які читалися молитви перед причастям, як вони звучать з вуст дитини, коли ти чуєш «прости мені множество гріхів моїх», і ти, дорослий, стоячи, чуєш ці слова і думаєш, та це ж він читає, а це про мене сказано. Це сказано про нас, дорослих. Тому що діти, вони такі чисті, такі безпосередні. І сьогодні частина з них була у вівтарі. А вівтар символізує Царство Небесне. Вони там почуваються, я хочу вам сказати, як у себе вдома. Спілкуються, роздивляються, їм цікаво. І, до речі, служба пройшла для тих, хто був зайнятий під час служби, досить швидко. Вони не встигли розігратися в вівтарі. Тому треба долучати наших дітей до Матері Церкви. Вона вчить, вона виховує. І коли, хоч кожен з дорослих приходить своїм шляхом до Бога, але ми вже приходимо, маючи тягар гріхів, з душами, які затверділи, і процес відновлення і повернення до Бога проходить дуже довго і дуже болюче. Але ми вчора закінчився добовий коло добового служіння. Воно закінчилося цим апогеєм, Христовим Воскресінням, Пасхою, в якій про, про цю звістку багато хто був присутній і пережив все це пасхальну ніч. Дехто сьогодні з'явилися, почувши про цю звістку, що Христос воскрес. Але не забуваємо, що існує і Добове коло служіння і тижневий цикл служінь. І проходять шість днів. І настає сьомий день, неділя, тобто Воскресіння, Воскресний день. А нам так потрібно це Воскресіння. Воскресати знову і знову для любові, для милосердя, для доброти. І оці дитячі очі, дитяча присутність, вона вимагає від нас, дорослих, тримати себе на певній висоті. Яка це висота? Ну, на хрест, мабуть, ми не зійдемо, але бути певним прикладом для своїх дітей. Тобто ми маємо дороговказ Христа, за яким ми повинні слідувати. Діти дивляться на нас. І той шлях, яким вони підуть, багато в чому залежить від нас. Христос учить нас цьому шляху. Тому будемо наслідувати Христа, щоб і діти пішли за нами, і щоб ми рухалися на зустріч світлу. Амінь.